Всім привіт! Ну що ж, наступило у нас 1 лютого, і в нас зараз відбудеться розіграш оперативної пам'яті для ноутбука, який я зробив 14 січня. І так, нагадую, що це є 4 штучки пам'яті по 2 ГБ. І що ж, у нас 51 коментар, 302 перегляди. Ось, і ми будемо орієнтуватися на 51 коментар, так як, в принципі, всі сайти Randomize для розіграшу, воно іменно орієнтується, суто орієнтується на коментарі. Звісно, для участі треба було поставити лайк, але так як рандомайзер, в принципі, лайки не рахує, тому ладно, це так, по бажанню, головне, щоб була підписка на канал і коментар. І так, що для цього потрібно? Ми беремо, копіюємо ссылку на наше відео з розіграшу. Є ось такий сайт YouTube Randomizer, ставимо сюди ссылку, і в нас зразу от показує, тобто 302 перегляди, 24 лайки і 51 коментар. І що ж, давайте дивимося, хто у нас переможець. Нажимаємо Randomize. І переможуть нас МК. О, якраз не завадить в робочий ноутбук. Так, МК, зараз ми перейдемо. Ось твій канал, виходить. Так, і дивимося, чи дійсно ти підписаний. Так, шукаємо. Так, ти підписаний на мій канал. Дякую. Тому, МК, зв'яжися зі мною, то щоб ти міг сказати, куди відправити. Номер робочого телеграму я напишу під відео і так само електронну пошту. Будь-куди можна написати і домовимося про відправочку.